Доброго ранку! Сьогодні сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з логіко-математичного розвитку в старшій групі. Тема заняття – склад числа дев'ять, віршовані задачі. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з математики. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Дітки, сьогодні ми згадаємо, як ми на попередніх заняттях виконували склад чисел сім та вісім. Та я вас познайомлю зі складом числа дев'ять. Будьте уважні. Давайте згадаємо. Коли ми розглядаємо склад числа, то ця цифра знаходиться на будиночку ось на даху. На першому поверсі в одному з віконечок ми бачимо цифру три. Тож яку цифру я маю розмістити в інше віконечко? Згадуємо. Так, звісно, чотири. А на другому поверсі яку ви цифру бачите? два. А в цьому віконечку яка цифра має бути? Правильно, п'ять. На третьому поверсі ви бачите в одному з віконечок цифру, звісно, один. Тож в іншому віконечку яку я цифру маю розташувати? Так, правильно, шість. І коли в нас в одному з віконечок є цифра нуль, то в іншому віконечку яка цифра? Так, цифра, яка розташована на даху будиночка. В даному будиночку це цифра сім. Давайте згадаємо, як ми виконували склад числа вісім. У нас уже тут поверхів не чотири, а п'ять. На першому поверсі в одному з віконечок так, цифра чотири, то в іншому також чотири. Молодці. На другому одному з віконечок цифра три, то в іншому, звісно, цифра п'ять. Якщо на третьому поверсі в одній квартирі мешкає дві людини, то в іншій шість. І якщо на наступному поверсі цифра один в одному з віконечок, то в іншому, так, звісно, цифра сім. І на останньому Так, вісім. чотири та чотири разом вісім. три та п'ять разом вісім. два і шість разом вісім. один і сім разом вісім. нуль і вісім також разом вісім, тому що ця цифра розташована на будинку, на даху. А зараз розглянемо склад числа дев'ять. Також зображений будиночок, на даху цифра, звісно, дев'ять, і розглядаємо. Ви вже знаєте, як це виконувати, як рахувати. В одному з віконечок ви бачите цифру чотири, то в іншому яку я маю розташувати цифру? Звісно, п'ять, чотири та п'ять разом. дев'ять, молодці. На другому поверсі цифра три в віконечку, тож в іншому яка має бути цифра? Правильно, молодці, шість. три і шість разом буде дев'ять. На третьому поверсі в нас знаходиться цифра два, то в інше віконечко яку я цифру маю розмістити? Правильно, цифру сім, тому що два та сім буде разом дев'ять. І в іншому віконечку на наступному поверсі є цифра та один. І яку цифру я маю розмістити в сусіднє віконечко? Молодці, цифру вісім. І на останньому поверсі цифра нуль, як зазвичай в одному з віконечок, то в іншому яка має бути цифра? Так, молодці, ви запам'ятали така цифра, як і на даху. Тобто цифра дев'ять. чотири та п'ять разом дев'ять, три та шість разом дев'ять, два та сім разом дев'ять, один і вісім разом дев'ять, і нуль та дев'ять. Звісно, це разом буде дев'ять. А зараз я вам пропоную віршовані легкі задачки, але дуже цікаві. Будьте уважні, уважно слухайте. Три овечки, ось ви бачите, коло гречки, на ложку ось ще три овечки. Полічи овечок цих. Скільки ж разом їх усіх?
Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ось вам і склад числа шість. Три та три – це шість. І ось як це можна записати. Три додати три дорівнює шість. Я думаю, що вам це зрозуміло. Послухайте наступну віршовану задачку. Три веселі киці, ось ви їх бачите, усміхнені, грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки ж кошенят усіх? Так, правильно, діти, чотири. Ось вам і склад числа чотири. Три та один разом чотири. І записується це ось так. Прочитайте мені, будь ласка. Три додати один дорівнює чотири. Так, правильно. Ось дуже цікава задачка про зайченят. Шість веселих зайченят. І з морквинками біжать. Та один малюк втомився, ще й у лісі залишився. Швидко відповідь знайдіть. Чи багато ще біжить? Давайте розглянемо, скільки всього бігло зайченят. Так, шість, правильно. Втомило скільки зайченят? Один, він залишився в лісі. А скільки ще ж біжить? Тобто їх стало на один менше. Так, біжить п'ять, правильно. І це ми можемо ось так записати. шість відняти один дорівнює п'ять. Тому що їх стало на один менше. Коли зменшується кількість, ми розташовуємо знак мінус, відняти, стає їх менше. Ось також дуже цікава задачка. Сорока ворона кашку варила, діток кормила, п'ять діток мала, одного наказала. Він нічого не робив і обід не заслужив. Мама кашку насипала, то скількох нагодувала. Скільки всього діток мала сорока ворона?
Так, п'ять. Чи всім вона дала їсти? Ні, одного наказала. Ось вона йому не дала їсти. Тож скільком вона дала їсти? Так, чотирьом, тобто п'ять відняти один дорівнює чотири. Ось ви бачите, одному вона не дала, і він полетів шукати їжу, а чотирьом дала. Вони заслужили обід. І ось ще одна задачка про дівчинку та ягідки малини. Було у Марійки сім ягід малинки. Шість ягідок з'їла, а скільки лишила? Скільки було ягід? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки ж вона їх з'їла? Одну, дві, три, чотири, п'ять, шість. А скільки лишила? Ну, звісно, одну, тому що було сім ягід і стало їх на шість менше. Тобто ми записуємо сім відняти шість дорівнює один. Коли забираємо, то в нас відповідь залишилось. Так, залишилось ось одна ягідка. Ось таке яскраве сонечко в кінці заняття. Дітки, що ми сьогодні робили? Так, виконували склад чисел сім та вісім. Та я вас познайомила зі складом числа дев'ять. І залишилось у нас впереді ще число десять. Так, це буде на наступних заняттях. Чи сподобалось вам вирішувати віршовані ось такі коротенькі задачі? Так, ви також вдома можете попросити батьків, і вони вам знайдуть такі віршовані задачі, вони цікаві, легко вирішуються. Наше заняття підходить до завершення. Я вам бажаю тихого, сонячного дня. Будьте мені здорові! До побачення, мої любі! Зустрінемося незабаром!